Вас вітає Рій Січовики Литвинівської гімназії Жашківської міської ради. Щорічно в четверту суботу листопада ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору. Наприкінці вісімдесятих років, на початку дев'яностих минулого століття стояло питання зібрати відомості про втрати від голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років та репресій. Багато місцевих рад до цього питання поставилися безвідповідально, а зараз їх встановити майже неможливо. В кожному районі та селі голод був, і це велика трагедія. Зі спогадів Міхалевського Віктора Петровича, жителя села Литвинівка. Голодовка штучно була зроблена. У нашому селі душ п'ятсот вмерло, а в сусідньому десь сімсот п'ятдесят душ. Їли лободу, рогозу, худоба здихала, їли. Батько був головою сільради. Він дав вказівку видати людям по склянці гречки. Батько роздав гречку, і його за це заарештували на другий день. Батько вижив, а мати вмерла в голодовку.
Моя прабабуся Кеда Ольга Матвіївна народилася шостого січня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в селі Небелівка Новоархангельського району Кіровоградської області. Вона пережила Голодомор тридцять другого, тридцять третього, а також сорок шостого, сорок сьомого року. Коли їй було сім років, почався Голодомор тридцять другого року. Вона із мамою та сестрами й до цього жили дуже бідно, але під час Голодомору їм не було що їсти. Після того, як все забрала влада, їм не було що їсти, але наш далекий родич Гришко Павло Савович, якому на той час було шістнадцять-сімнадцять років, він брав з дому в карман їжу, яку вдалося сховати від своєї бабусі, і приносив моїй прабабусі Олі. В основному це були млинці з трави або з коріння. Ось так вона пережила голод тридцять другого — тридцять третього року. Потім, будучи у віці двадцяти одного року, маючи двох дітей на руках, вона пережила голод сорок шостого — сорок сьомого року.
Моя бабуся Кеда Галина Григорівна розповідала, що коли вона була маленькою, це були сорокові роки, все одно не було що їсти. І коли вона спала з братом на печі, вона не могла заснути від е, почуття голоду. Вона хотіла щось налапати рукою на печі, яку, щось їстівне, але в темряві вона нічого не змогла знайти. Потім вона налапала щось тверде, почала їсти, а це виявився кусочок мила. Так вона і лягла спати з голодом. Також, коли моя прабабуся Ольга була дитиною, в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третіх роках вона розповідала, що були часті випадки канібалізму. Люди виловлювали котів, собак, все живе, що можна було зварити і з'їсти. Коли взагалі не стало що їсти, вони з'їдали своїх дітей, потім виловлювали чужих дітей. На щастя, мою родину це не торкнулося, але із колись великої сім'ї живих залишилося дуже мало.